Так, друзі, знімаю туторіал номер два, доповнюючи мій перший туторіал по флажолетах. Так, дивіться. І ще уточнюючий такий фактор, от як ми робимо медіаторний флажолет. Нагадую, що сам принцип, коли ми вдаряємо медіатором по струні і легко торкаємось саму струну великим пальцем, цей варіант проблематичний, тому що це ми тоді сприймаємо флажолет як дві дії, а не одну. І це ускладнює його виконання. Тобто, якщо ви отак його сприймаєте, типу ви вдарили флажолетом і швиденько великим пальцем прикоснулись. Якби іноді спрацює, іноді ні. п'ятдесят на п'ятдесят. Краще я раджу при взятті медіаторного флажолету вкапуватись в струну, тобто не замахуємось, як ми зазвичай звикли при даунстроковому ударі, і пробиваємо удар в корпус гітари, а стаємо впритик до струни і продавлюємо. І тоді ми автоматично змусимо струну відскочити нам в м'якоть великого пальця. Тобто ось таким чином. Тобто я зараз повільно прям продавлював струну вниз, щоб якби стягнути, і я натягую її. І все, вона мені відскочила потім, коли медіатор після натяжки струни зліз з струни, струна мені відскочила в м'якоть великого пальця. Тобто це буде одна дія, вона автоматизована. Тому користуйтесь. І також це можна зробити як на неку, так і на бріджі. Але я раджу саме на бріджевому датчику. Там буде, ну, вибиття флажолетів більш ярким через те, що бріджевий датчик знімає більше високих частот. Так що, якщо, і, і ще, якщо у вас не вийшло в одній точці, рухайтесь ось тут. І також універсальний метод, як відчути все, що це стягування і що струна нам відрикошетила після цього стягування. Великий палець. Якщо у вас тут не виходить, то просто над двадцять четвертим ладом або над дев'ятнадцятим це робите. Чому? Тому що тут точка натурального флажолета. Ви можете тут постягувати і точно будете впевнені, що ви засвоїли цей рух вірно. Тобто, якщо у вас виходить ось так, це означає, що нема флажолету. Ви повинні так само відчути, якби ви взяли просто.